Ось уже жовтень. Які роботи можна зробити в саду за допомогою методів біодинамічного землеробства? Марія Тун, це автор біодинамічного календаря посівного, рекомендує нам обробляти сад п'ятсот першим препаратом. Які умови потрібні для того, щоб використати цю пораду? Ну, перше, врожай має бути вже зібраний. У мене вже зібраний врожай. По-друге, на деревах ще мають бути листя. Листя ще є. По-третє, треба правильно розрахувати кількість п'ятсот першого препарату. Це я вже зробила. І по-четверте, обробку п'ятсот першим препаратом робимо в другій половині дня.